Що таке Бабин Яр?
Місце розстрілу українців та євреїв під час Другої світової війни. Точний рік не знаю, ну десь в період з 41 по 43.
Можливо, ти щось знаєш взагалі про Другу світову війну?
Початок Другої світової, 39-й рік. Друга світова війна розпочалася з домовленості Сталіна з Гітлером про розподіл Польщі. І вже в 41, ну точніше в 39-му році Гітлер, коли напав на Польщу, потім він приблизився ближче до України, і, власне, ці домовленості пакта Молотова-Ріббентропа пішли по одному місцю, і Гітлер, так як і хуйло в наш час, вирішив, що йому треба більше. Загалом, що таке поняття світової війни? Це коли в одному конфлікті приймають участь декілька різних країн. Тобто це не обов'язково завжди може бути якась фізична присутність. Загалом, якщо подивитися на мапу світу, там до війни в Україні мало людей загалом цікавилось політичною ситуацією та військовою обстановкою у світі.